Добрий день, мої хлопчики і дівчатка. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто і біло, а тепла нема. Це прийшла до нас, так, зима. Стало холодно, морозно. Люди одягають теплі речі.
Сьогодні я познайомлю вас з дівчинкою Аліною. Сипле сніг раптово, біле-біле все навколо. Аліна взула чобітки нові і вибігла у двір на зорі. Подивилась і зраділа, що зима прийшла, біла-біла. Діти, чи правильно одягнена Аліна? Звісно, що ні. На вулиці вже холодно і потрібно одягати теплий одяг. Аліна ніяк не може обрати, що одягнути взимку. Допоможемо їй. Промовляємо повним реченням. Аліна одягла. Що одягла Аліна? Шорти. Діти, а взимку одягають шорти? Звісно, що ні. Тож шукаємо далі одяг для Аліни. Промовляємо повним реченням. Аліна одягла. Що одягла Аліна? Шарф. Так, Аліна одягла шарф. Повторіть речення. Діти, а взимку одягають шарф? Так, звісно, це зимовий одяг. Молодці. Продовжуємо далі. Аліна одягла. Що одягла Аліна? Шубу. Молодці. Промовимо повне речення. Аліна одягла шубу. Діти, а взимку одягають шубу? Так, звісно, це зимовий одяг. Молодці. Продовжимо далі. Аліна одягла купальник. Взимку одягають купальник? Звісно, що ні.
Граємо далі. Аліна одягла. Що одягла Аліна? Штани. Взимку одягають штани? Так, звісно, взимку одягають штани. Промовимо повне речення. Аліна одягла штани. Граємо далі. Аліна одягла шапку. Діти, а шапка – це зимовий одяг? Так, звісно. Шапка – це зимовий одяг. Аліна дуже задоволена, що ви їй допомогли знайти зимовий одяг. А тепер разом промовимо, який одяг ми знайшли для Аліни. Шапку, шарф, штани і шубу. Діти, а як назвати одним словом весь цей одяг? Так, зимовий. Молодці. Пам'ятайте, що на дворі вже зима. Коли йдете гуляти, обирайте зимовий одяг. До наступних зустрічей, малята!